Вітаю глядачів телеканалу T V чотири. Мене звати Тетяна Скиба і це програма «Акценти». Багато хто вважає, що ядерна війна сьогодні є неможливою. Водночас лунають заяви про те, що російський диктатор продовжує тримати палець на ядерній кнопці. І що на сьогодні є одним із найбільших загроз за останні десятиліття. Так це чи ні, будемо розбиратися у цій темі із нашим незмінним гостем та фахівцем Юрієм Костенком, міністром охорони довкілля та ядерної безпеки України у дев'яносто других — дев'яносто восьмих роках, автором книги «Історія ядерного роззброєння України». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Розпочнемо із актуальних заяв російського диктатора, які насамперед стосувалися про того, про те, що Путін готовий продовжувати на рік договір про скорочення ядерних озброєнь, і він сподівається, що те ж саме зробить Америка. Ми тут зазначимо, що насправді цей договір якраз підписаний між Америкою та Росією ще у дві тисячі десятому році, це вже третій їхній такий спільний договір. І саме зараз Росія сподівається і говорить про те, що вона готова його продовжити. Насправді цікаво зазначити, що в час повномасштабного вторгнення Росія ще у двадцять третьому році підписала закон про припинення його дії і свого часу не допустила американську делегацію. Тут хотілося більш детальніше розібратися, чому зараз настав той період часу, коли Росія хоче продовжити цей договір. І питання в тому, якщо його не буде продовжено, чи будуть якісь наслідки?
Головна мета заяви Путіна – це спробувати вчергове примусити Сполучені Штати Америки сідати за стіл переговорів із російським диктатором і про щось домовлятися. В першу чергу це обумовлено тими провалами, які має Росія на полі бою. Літній наступ провалився, осінній, про який також багато говориться. Ну, як ми бачимо, вже закінчується перший місяць осені, а е, таких проривних успіхів на полі бою Росія не має. Тому е, для того, щоб все-таки м, гальмувати позицію США і особисто Трампа щодо введення санкцій додаткових щодо Росії, і витягуються свої оці заяложені ядерні карти, які Путін вже застосовував не один раз під час широкомасштабної агресії. Ви в двадцять третій рік згадали щодо виходу із цього договору.
А, чи призупинення тоді це називалося. А я згадую двадцять другий рік, коли Путін розмахував тактичну ядерну зброю, погрожував її застосувати на полі бою. Аж поки він не отримав сигнали не тільки там від західних центрів впливу, але і від своїх союзників, я маю на увазі Китай, Індія. І він припинив цю риторику принаймні. Тому, якщо говорити по суті, що відбувається в ядерній тематиці, то зараз будь-які оці самообмеження чи обмеження, чи підписання договорів вже ні на що не впливають. Чому? Річ у тому, що саме дії Росії повністю знищили всю ту конструкцію безпекову, яка формувалася після Другої світової війни, в тому числі щодо ядерної зброї. Я нагадаю, що наприкінці існування Радянського Союзу, це був дев'яносто перший рік, було підписано договір між ес ер ес ер і С Ш А щодо скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Він називався «Старт-один». Далі було підписано договір «Старт-два» Росія і С Ш А і «Старт-три». І от з усіх цих трьох договорів про скорочення стратегічних наступальних озброєнь якоюсь мірою, якоюсь мірою було виконано один. І то за рахунок України. Бо Україна була учасником цього договору «Старт-один». Її третій у світі ядерний потенціал формально було зараховано як скорочення стратегічних наступальних озброєнь. А він повністю був переданий російському агресору. Ну, ми про цю тему вже говорили, не будемо повторюватися. Щодо старту два і старту три, то вони не працювали. Старт два загалом не працював, старт три е, також формально лише існував. До цього хочу додати, що Росія повинна була виконувати договір про скорочення, вірніше про ліквідацію з, з, з ракет середньої і малої дальності, який було підписано ще між ес ер ес ер і С Ш А у, наприкінці вісімдесят сьомого року. Цей договір Росія порушила тим, що от сьогодні ми чуємо про бомбардування «Іскандерами». Раніше, коли підписувався цей договір у вісімдесят сьомому році, «Іскандер» мав дальність до п'ятисот кілометрів. Зараз він має дальність півтора тисячі кілометрів. Тобто Росія замість знищення, вона удосконалювала ракети середньої дальності, які сьогодні активно використовує на полі бою. То Штати це знали, до речі. Mm-hmm. І тому, підсумовуючи оцей аспект щодо договорів, можу однозначно стверджувати, що Росія вже сама перекреслила своїми діями будь-які наміри підписувати нові договори. Тим більше, що США хочуть, щоб і Китай був фігурантом у скороченні стратегічних наступальних озброєнь. Китай заявив, я не досягнувши паритетності ні з США, ні з Росією, коли я досягну, тоді ми будемо сідати і говорити. Тобто, ну, м'яко кажучи, дипломатичний зробив такий крок. Ну і останнє, що в цьому е, треба е, пам'ятати е, у цій проблематиці, це те, що світ вже дивиться не на договори, а світ дивиться, як вони виконуються. І те, що Росія, як підписант Будапештського меморандуму, який має гарантувати Україні незастосування сили в міжнародних стосунках, не здійснювати проти України навіть загрозу агресії, не кажучи вже про агресію. Те, що відбувається четвертий рік на нашій території, як це можна назвати? Тому сьогодні ситуація ось така виглядає в темі ядерного роззброєння. За різними даними, вже більше сорока країн розпочали програми ядерних озброєнь військових. Коли Україна роззброювалася, ми зупинили майже двадцять програм в різних країнах світу ядерного озброєння. Своїм прикладом, що Україна знищує третій потенціал світу во благо миру у всьому світі.
Світу.
Так. Зараз, коли побачили, що відбувається з Україною, то це якраз і стало тим тригером, який примушує держави, причому це не тільки там якісь а-ля Іран чи Північна Корея. Ні. Розглядають ядерні програми Японія, Австралія, Канада. Це всі країни, які мають потужні технології для, в тому числі, військового виробництва ядерної зброї. Починає Німеччина на рівні політики говорити про те, що недостатня та парасоля ядерна від Сполучених Штатів Америки над Євросоюзом. Навіть Польща про це починає говорити. Тому можна однозначно стверджувати, що саме Путін зруйнував всі принципи безпеки ядерної у світі. І сьогодні цей так званий ящик ядерної Пандори відкритий Росією. І тому всі пащікування цього диктатора, параноїка, нікого не чіпають і ні на що не впливають. Світ буде рухатися за іншим принципом, принципом самодостатності у відбитті будь-якої агресії з будь-якої точки світу. Ось до чого привела путінська риторика щодо розмахування ядерною булавою.
Угу. Ви озвучили одного із союзників Росії – Китай. Сам президент України на Раді безпеки ООН зазначив, що на сьогодні Росія повністю залежна від Китаю і що саме Пекін міг би зупинити Москву в, в цій війні. Про цю так звану дружбу Росії і Китаю. На вашу думку, в чому головна мотивація Китаю на сьогодні підтримувати Росію?
Китай сьогодні однозначно демонструє стратегію геополітичного впливу у всьому світі, якою він, дотримуючись уже навколо себе і своїх пріоритетів політичних чи геополітичних, об'єднав величезну кількість країн. Тут декілька складових проглядається. Це економічне співробітництво, Шанхайська організація економічного співробітництва. Нещодавно відбувся саміт, де з здивуванням побачили, в тому числі, я думаю, експерти С Ш А, присутність Туреччини, члена НАТО, і яка хотіла в Європейський Союз, Азербайджан, який себе позиціонує вже поза російськими впливами, як самостійна величина. Я вже не кажу про Індію, до речі. Попри те, що Китай і Індія – це <clears throat> суперники, в першу чергу економічні суперники, і з іншого боку Пакистан, з яким Індія веде війну. Розумієте? Тобто Китай зібрав не тільки оцю вісь зла – Іран, Північна Корея, Росія і Китай. А він навколо політичних інтересів Китаю зібрав величезну кількість країн, в тому числі африканських країн. Отже, на політичному рівні Китай демонструє набагато послідовнішу і далекоглядну політику, ніж сьогодні адміністрація Трампа. Бо Трамп в першу чергу говорить про те, що він буде робити Америку великою. А як вона може бути великою у сучасному світі без союзників? А Китай навпаки. Китай, говорячи про інтереси загальні, я маю на увазі mm-hmm. цього об'єднання, він, зрозуміло, як друга економіка світу, вивершується і за своїми можливостями економічними, а відтак і військовими. Тому, якщо подивитися на те, що Китай демонстрував під час параду перемоги, так званий, вісімдесят років завершення Другої світової війни, і він вважає себе одним із переможців, які досягли такого результату, то також це вражає, як стрімко китайський військово-промисловий комплекс продукує нові і нові види озброєнь, технологій там і всього іншого. Отже, можна сьогодні стверджувати, що Китай проводить політику, у якій він, замість колишнього С Р С Р, стане на вершині цієї політики, а всі інші будуть виконувати ті чи інші ролі. Ну, якщо брати Росію, то дійсно Росія використовується Китаєм як васал. І заява про те, що Китай не хотів би, аби Росія програла війну, і що розпад Росії – це не в інтересах Китаю. Це дуже чіткий сигнал Сполученим Штатам Америки, які думали, що розпад Росії – це посилення Китаю. А Китай спростував цю тезу, це послаблення Китаю і його інтересів. Ну і дійсно, зараз вся Росія фактично виконує роль васала в руках Китаю. А якась частина, навіть Великий Сибір, це вже частинка, а не <laughs> вся ця могутність. Тому, якщо подивитися на оці всі аспекти, можна однозначно стверджувати, що дійсно Китай сьогодні став ключовою фігурою, яка в тому числі може зупинити агресію Росії. Тому що російська економіка, військово-промисловий комплекс повністю залежать від Китаю. Те, що допомагає, наприклад, Північна Корея військами там і снарядами, це з дозволу Китаю. Те, що Іран постачає шахеди, це з дозволу Китаю. І те, що Китай сьогодні повністю забезпечує військово-промисловий комплекс Росії, ну, постачанням складових, це також Китай. Тому однозначно можна стверджувати, що саме від Китаю буде залежати, скільки ще крові прольється в Україні. Тут на завершення цього огляду хотів би сказати, що багато чого буде залежати від зустрічі Сі Цзіньпіня і з Трампом, яка mm-hmm. десь там в майбутньому очікується, і яка повинна підвести підсумки всі, ну, на цьому етапі всієї цієї боротьби, і як будуть поділені сфери впливу, і де місце там буде Росії, і відтак України, визначить саме ця зустріч.
З огляду на таку нестабільну ситуацію у світі, чи варто розглядати ймовірність ядерної війни? Тому що ми, ми бачимо, ви вже озвучили принаймні це, що країни, які раніше не готувалися до ядерної війни, зараз вони вже готові над цим працювати. Ми бачимо якісь провокаційні дії Росії, коли там безпілотники перетинають повітряний простір там Естонії, Польщі. Ну і ми не знаємо, як далі буде рухатися ситуація. Як, як може складатися ця ситуація?
Ну, з формальної точки зору і з точки зору міжнародних угод, ядерна війна не повинна бути, термоядерна війна. Ну, на цій фазі розвитку цивілізації, я б так сказав. Чому? Тому що всі розуміють, що натискання цієї так званої червоної кнопки означає кінець світу. Не тільки для потенційного ворога, а й для того, хто починає цю термоядерну війну. Як свідчать дані з Росії, Путін важко хворий, ну, на голову, параноя. А відтак він найбільше боїться за своє життя, як і всі інші параноїки. Тому то не випадково пролунала та фраза про сто двадцять чи сто тридцять років між Сі Цзіньпінем і Путіним на параді. <laughs> Це якраз гарний такий приклад, що Путін найбільше боїться термоядерної війни. Тепер другий аспект. На сьогоднішній день лідером у ядерних озброєннях є США. Як свідчать дані найбільш такого поважного інституту, який постійно моніторить, що відбувається у світі, з військової точки зору і щодо ядерної тематики, це Стокгольмський інститут проблем світу і проблем миру. Він ще в дві тисячі шостому році почав акцентувати увагу, що США набувають ядерної переваги у можливості нанесення превентивного першого удару, і цей удар буде безвідплатним. Ну, тобто, вже країна, на яку будуть скеровані сили США, ядерні, вона вже не зможе відповісти. На чому базувався раніше паритет між ес ер ес ер і США? Тобто вони були, не мали таких технологій, не мали таких засобів доставки, і хтось думав, що він переможе. І Карибська криза базувалася на тому, що США думали, що вони переможуть, а Микита Хрущов, який тоді керував ес ер ес ер, думав, що він переможе. І ледь дійсно не довели світ до термоядерної катастрофи. Зараз уже однозначно можна стверджувати, і всі розрахунки, всі аналітичні довідки свідчать про те, що США є одноосібним лідером у темі ядерних озброєнь, і вони можуть, навіть якщо перша буде запущена ракета з Росією в сторону США, то система протиракетної оборони в США достатня для того, щоб не допустити попадання до цілі. Але от, от той відповідний удар з боку США Росія вже не витримає.
Угу.
Тобто всі ядерні сили будуть знищені. Отже, в цьому сенсі це щодо можливості термоядерної війни. Можна стверджувати, що поки що це ні. Це нереальна загроза, це здебільшого політичний акцент, який використовує особливо Путін. Загрози ядерної війни. Але що відбувається? Я вже згадував про сорок країн. Тепер друге. Китай стрімко нарощує свій ядерний потенціал. У нього вже є шістсот боєголовок. До війни мав триста стратегічних ядерних боєголовок. Більше трьохсот шахтних пускових установок зараз будуються. Е, інші ядерні країни, що офіційні, що неофіційні, почали витрачати величезні кошти на модернізацію своїх ядерних арсеналів. Тобто е, кількість і якість ядерної зброї збільшується. До цього додайте ті сорок країн, які починають думати про свої ядерні військові програми. І виходить така картина, що коли світ буде мати замість сьогоднішніх дев'яти ядерних країн сорок, то в будь-якому конфлікті, навіть регіональному, може виникнути ситуація із застосуванням ядерної зброї. Наприклад, Індія, Пакистан. І та ядерна країна, і ця ядерна країна.
І от оцей е, процес неконтрольованості емоцій, він може привести дійсно до початку застосування ядерної зброї. Але це, якщо говорити про, ну, якусь там реальні терміни, то це принаймні не на цьому етапі і навіть війни цієї страшної, яку веде Росія проти України, це десь пізніше, там, через десятиліття. Поки що такої загрози з боку саме використання ядерної зброї немає, але є інша загроза – а атомні електростанції. Зараз Запорізька АЕС знову обесточена, бо єдина лінія живлення для охолодження реакторів – це з України йде, електроенергія йде з України. А Росія постійно знищує цю, цю лінію електропередачі. Розумієте, вона грається не те, що з вогнем, вона вже стоїть на, як це, та діжка, як кажуть в народі, з порохом, вона вже з фітілем стоїть і тикає цей, цей підпалений фітіль у діжку. Розумієте, що вона робить на Запорізькій атомній станції. Тому от такого роду е, ядерний вибух, який може пошкодити території майже всього європейського континенту, шість ядерних блоків, якщо вони вибухнуть. Ну, це і вам є <laughs> ядерна війна іншого типу. Але про це намагаються не говорити, бо хтось там залежить від Росії щодо поставок ядерного палива, хтось там ще якісь має інтереси. Я кажу вже чисто про Росатом і цю структуру, яка сьогодні експериментує із безпекою Запорізької АЕС. Тому е- завершую тим, що акцент робиться на ядерній військовій програмі і недопущення. От Трамп із Путіним говорили про те, що треба припинити Іран там. Так при чому тут Іран? сорок країн на старті знаходяться. І вони ж дивляться, що відбувається з Україною. Треба припинити російську агресію. Треба примусити агресора до миру економічними санкціями, політичними санкціями. І тоді світ може дійсно гальмувати свої прагнення набути ту зброю, яка надійно захищає суверенітет і територіальну цілісність, ядерну зброю.
Наш ефір добігає до завершення. Я, насправді, підсумовуючи, все воно виглядає, знаєте, така боротьба між добром і злом.
Так.
І дуже віриться в те, що добро все ж таки переможе. І так, як ви озвучили за кадром, і я сподіваюся, що наші глядачі це почують, що все ж таки Україна виграє в цій війні. Тому ми будемо всі над цим працювати, всі до цього йти. Я вам дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую вам, наші телеглядачі. Це була програма.
Ми переможемо обов'язково. І Росія розпадеться, і Україні повернуться всі їхні території. Я в цьому не маю жодного сумніву.
Дякую за це, що ви озвучили. Дякую вам, наші телеглядачі. Це була програма «Акценти». І гостем нашої студії був Юрій Костенко, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки України дев'яносто других — дев'яносто восьмих років та автор книги «Історія ядерного роззброєння України». До зустрічі на телеканалі T V-4.